Фактор страху, реслінг дабл ю дабл ю і, руйнівники міфів, неймовірно популярні реаліті, які ховають за своїм виробництвом багато секретів. Тож сьогодні пропоную заглянути за лаштунки і дізнатись неймовірну правду про улюблені шоу. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно. Тож, погнали! Фактор страху. Мабуть, одразу ці слова у вас асоціюються з чимось бридким, що обов'язково треба з'їсти чи зробити, для того, щоб отримати приз у розмірі п'ятдесяти тисяч доларів. І десь підсвідомо ви запитуєте себе, а чи зміг би я це зробити? Але за всім цим ховається декілька дуже цікавих деталей, що стосуються виробництва реаліті, які ви могли не знати. Почнемо з того, що оригінальне шоу «Фактор страху» виходило з дві тисячі першого по дві тисячі шостий рік з перезапуском у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі сімнадцятому році відповідно. Але тільки оригінальне шоу змогло по-справжньому привернути до себе увагу глядачів і проіснувало шість сезонів. Можливо, ви чули про подкаст Джо Рогана, який наразі має сімнадцять мільйонів підписників на YouTube. Але тоді, у дві тисячі першому році, ведучий шоу «Фактор страху» не був такий популярний. Він знявся у ситкомі News Radio, коментував ю еф сі та розвивав себе як стендап-коміка. Саме для цього він врешті-решт і пішов працювати ведучим шоу «Фактор страху», не вірячи в те, що проєкт проіснує довго. Джо Роган погодився стати його ведучим, вважаючи, що це шоу дасть йому непоганий матеріал для стендапу. Але на його здивування шоу не закрили після першого випуску. І, можливо, у вас виникне питання, а чому його не прикрили? І відповідь дуже проста. Рейтинги. Перші два сезони були неймовірно популярні. Саме тому шоу, яке базується на нідерландському реаліті Now on Neverland, продовжувало існувати. Як ви знаєте, або, можливо, забули, три жінки та три чоловіки, або часом це були командні змагання по дві людині в парі, виконують карколомні трюки, щоб виграти заповітні гроші. І кожен учасник перед участю в шоу підписував довжелезний контракт про нерозголошення того, що відбувається під час зйомок. І вони знімають відповідальність з творців шоу, якщо з ними трапиться нещасний випадок. Також цікаво, що контракт містив пункт, який передбачає, що кандидати на державні посади не мають права брати участь у шоу, а відібрані учасники не можуть балотуватися на посаду принаймні протягом одного календарного року після виходу їхнього епізоду в ефір. Все це зроблено для того, щоб учасники не отримали переваги над іншими обранцями, засвітившись в реаліті на телебаченні. І загалом учасники не порушували правила контракту, окрім однієї пари сестер-близнючок. Брін і Клер Одіозо розповіли, що коли вони виконували один з трюків на фактор страху, це були найгірші п'ятнадцять хвилин в їх житті. І розповіли вони це Fox News виключно через те, що це був єдиний епізод, який не вийшов в ефір. І їм, мабуть, стало прикро, що їх страждання не побачила вся країна. Якщо вам цікаво, що це було за завдання, то я скажу так. Там був віслюк, склянки і щось треба було пити.
А тепер можете придумати найгірше, що можна робити з цими речами, і отримаєте типовий випуск «Фактор страху». Також цікаво, що погано було не тільки учасникам, які це робили, але й тим, хто на це дивився. Так шоу отримало позов від чоловіка, який настільки був вражений тим, що побачив, що втратив орієнтацію в просторі і наніс собі травму. Але суддя відхилив його позов. Але фактор страху – це не тільки ті ві-шоу. Це, виявляється, ще й відеогра, яка виходила на Game Boy Advance, де ви брали участь за одного з учасників і мали пройти дванадцять міні-ігор, заснованих на трюках з шоу. Цю гру навіть планували портувати на Xbox та PlayStation два, однак через велику критику цю ідею покинули. Що ж, як ми бачимо, судячи з рейтингів, людям подобається дивитись, як хтось робить щось огидне. Скажу відверто, будучи дитиною, я теж не міг відірватись від екрану. Якась невидима сила змушує тебе відчувати цікавість та огиду одночасно. Але попри це, бажання влаштувати в своєму дворі фактор страху в мене не виникало. Але, мабуть, багатьом учасникам після цього шоу знадобилась допомога психолога, адже стреси дуже сильно впливають на наш стан і часто тільки втручання спеціаліста допомагає все налагодити. Тож, якщо ви відчуваєте, що знаходитесь в постійному стресі і вам потрібна допомога, пропоную звернутись до української платформи онлайн-терапії Mindly, на якій ви можете обрати собі психолога чи психотерапевта під свій бюджет та графік вільного часу. У кожного психолога є відеовізитка, тож перед сеансом ви можете дізнатись про спеціаліста більше. Наявність диплому у кожного спеціаліста гарантована. Тут ви можете отримати консультацію прямо у мобільному застосунку в будь-якому зручному для вас місці та в будь-який час. Щоб визначити свій запит, проходьте тест за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі. А з моїм промокодом кіно двадцять ви отримаєте двадцять відсотків знижки на першу консультацію з будь-яким психологом. Тож приходь до Mindly та обирай свого спеціаліста. Скарби зі сховищ. А пам'ятаєте всі ці шоу, в яких люди борються за покинуті склади та ячейки, викуповують їх на аукціонах, а потім розглядають свої скарби? Так от, скарби зі сховищ були першими і проклали дорогу для інших шоу такого типу, адже зібрали дві цілих одну десяту мільйона глядачів за переглядом першого епізоду. Це шоу існує вже п'ятнадцять сезонів, але ось яка справа. Актор Дейв Гестер, який брав участь в реаліті, подав позов на канал ей енд і та Original Production через те, що продюсери під час зйомок шоу звертали його увагу на конкретні лоти, підказуючи йому, де саме шукати цінні скарби, які ящики відкривати та таке інше.
Дейв Гестер стверджує, що продюсери викупали ящики заздалегідь і наповнювали їх цікавими речами, щоб глядачам було цікавіше. Окрім цього, ніяких аукціонів не відбувалося, адже актори другого плану також купували вказані лоти за продюсерські гроші. Але попри звинувачення, канал продовжував гнути лінію святості і правдивості власного шоу. Але попри це, представники каналу зізнались в інсценуванні деяких сцен, стверджуючи, що це не порушує жодних правил. Адже лише ігрові шоу мають бути абсолютно чесними. А оскільки скарби зі сховищ насправді не є ігровим шоу, виробники можуть робити, що їм заманеться. В підсумку суддя відхилив позов, а Гестер зрештою повернувся на шоу після того, як уклав мирову з каналом. Умови та деталі угоди не розголошуються. До речі, якщо шукаєте, що подивитись під час вимкнень світла, на каналі «Твоя уявна подруга» вийшла підбірка неймовірно цікавих серіалів, які можна подивитись за один вечір. Тож загляньте на її YouTube канал, підпишіться, напишіть коментар в підтримку YouTube початківця, думаю, їй буде дуже приємно. Підстава. Дане ті ві-шоу, створене Ештоном Кучером та його продюсером Джейсоном Голдбергом, спочатку розроблялось під назвою «Переслідування» – шоу, в якому розігрували звичайних людей. Але одного разу команда переборщила з розіграшом. За сюжетом, у номер, в який заселяються звичайні люди, підкидали нерухоме тіло, заливали кімнату штучною кров'ю і дивились, як люди будуть реагувати. Коли хлопець із дівчиною зайшли в кімнату і виявили тіло, співробітники готелю, які брали участь в розіграші, заборонили їм залишати приміщення до приїзду поліції. Молодій парі так сильно не сподобався розіграш, цікаво чому, що вони подали позов на десять мільйонів доларів проти ем ті ві, Кучера і готелю. Справа закінчилась непублічною досудовою угодою, а даний випуск не потрапив до ефіру. Після цього проєкт перезапустили в іншому форматі та з новою назвою «Підстава». У ньому Кучер розігрував тільки знаменитостей. В одному з перших епізодів Джастіна Тімберлейка змусили повірити, що судові пристави конфіскують його будинок, машини та взагалі всі речі через несплату податків. Але попередній досвід готелі наштовхнув продюсерів на думку, що все ж треба трохи контролювати процес зйомок. Тому на знімальному майданчику тепер завжди були юристи, які контролювали ступінь раптовості реаліті і могли зупинити шоу у будь-який момент. Ще одним фактором, який впливав на шоу, була реакція зірок. Адже тепер, дізнавшись, що їх розігрували, вони вимагали перезаписати свою реакцію, бо дуже часто поводились занадто грубо, що не відповідало їх іміджу. А коли реакція була занадто млявою, продюсери просили зірку перезняти і дати більше емоцій. Багато моментів справжніх реакцій зірок вирізали, адже ті кидались у бійки і показували своє справжнє обличчя. Так сталося і з Тімберлейком та зіркою клініки Заком Брафом, який хотів вдарити актора-підлітка, який нібито обмалював балончиком його новий Порш.
Пранки часто зривались, акторів із команди «Підстава» почали впізнавати, а деякі знаменитості не вірили у те, що відбувається. Одним з неоднозначних моментів на зйомках був епізод з Black Eyed Peas. Фронтмена гурту Віла Ема попередили про розіграш, під час якого його мали заарештувати на очах у решти учасників гурту. Коли підставні поліцейські одягли на виконавця наручники, акторів атакував хтось із друзів музиканта. Одному поліцейському зламали щелепу, іншого ж бурнули у басейн. При цьому виявилось, що у нападника була зброя, і все могло закінчитись набагато гірше. Зйомки тут же перервали, епізод зняли з ефіру. Скажу відверто, моє ставлення до розіграшів такого характеру крайні негативне, тому я сподіваюся, що та пара з готелю та інші невдоволені герої відсудили у шоу величезну купу грошей. Ну а ми рухаємось далі. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться моє відео. Адже завдяки вам канал продовжує існувати. Дякую всім, хто тицяє вподобайки, дякую всім, хто вже пише в коментарях своє улюблене реаліті-шоу. І окрема подяка людям, що підписались на спонсорство в YouTube та Patreon. Якщо і ви хочете долучитись, всі посилання в описі під відео. Дякую всім за підтримку. Реслінг дабл ю дабл ю і. Пам'ятаю, коли дивився реслінг в дитинстві, завжди вболівав за Халка Хогана. І завжди радів, коли він стрімголов біжав до рингу роздавати стусанів. Мій батько завжди вболівав за противників Халка і стверджував, що все це брехня і постанова. А я, будучи дитиною, стверджував, що це справжні поєдинки. Що ж, мабуть, прийшов час відкрити вам правду. Реслінг – це насправді правда. Не очікували? Та я жартую. Всім зрозуміло, що це театралізована спортивна боротьба, створена для розваги. Однак це не відміняє карколомних трюків, які виконують професійні реслери на ринзі, та відповідно травм, які вони зазнають. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, виконуючи трюк Оуен Харт, реслер дабл ю дабл ю і загинув у Канзас-Сіті під час шоу «За межею». Поєдинок зупинили, і керівництво дабл ю дабл ю еф, порушивши кайфабе, до цього слова ми ще повернемось, змусила коментатора сказати, що те, що відбувалося, не було сценарно заплановано, а боєць насправді отримав важкі пошкодження. На жаль, реанімувати спортсмена не вдалося. Але попри це, шоу не зупинили і, не пояснюючи нічого глядачам в залі, продовжили далі. Через чотири тижні після цієї події родина Хартів подала до суду на дабл ю дабл ю еф. І після того, як справа тривала понад півтора року, другого листопада двохтисячного року було досягнуто мирової угоди, згідно з якої дабл ю дабл ю еф виплатив родині Хартів вісімнадцять мільйонів доларів США. До речі, кайфабе у професійній боротьбі – це зображення постановочних подій в індустрії як справжніх або правдивих. Таке собі слово, що означає вигадані конфлікти. Також мало хто знає, що реслер Кейн, брат Андертейкера, наразі обіймає другий раз посаду мера округу Ноксвіль.
Схоже, що його образ лиходія не завадив його політичній кар'єрі. Що стосується його брата, то у дві тисячі десятому році під час одного з шоу Андертейкер загорівся по-справжньому через помилку піротехніка, але попри це довів поєдинок до кінця. Що стосується інших реслерів, то такі реслери, як Марк Генрі, Кевін Неш, Джеф Харді, Мік Фоулі та інші пообіцяли надати свій мозок після смерті Центру дослідження струсу мозків, адже саме їх життєвий досвід та постійні струси можуть допомогти у вивченні цієї проблеми. А пам'ятаєте такого бійця, як Дейв Батіста? Так от, під час змагань він ховав інгалятори під рингом, щоб боротися з приступами астми. Коли фанати про це дізналися, то ще більше почали його нахвалювати за те, що він сміливо займається важким фізичним видом спорту, незважаючи на астму. До речі, мало хто знає, але дабл ю дабл ю і змушує вивчати мандаринську мову своїх бійців в маркетингових цілях. Так вже вийшло, що в Китаї багато фанатів реслінгу, і кожен раз, коли вони відвідують цю країну, організація вимагає вивчення китайської мови. А тепер перейдемо до легендарної персони дабл ю дабл ю і Джона Сіни. шістнадцятиразовий чемпіон світу дабл ю дабл ю і оголосив про завершення кар'єри у дві тисячі двадцять п'ятому році. І цей рік буде його прощальним туром. А фінальний поєдинок має бути проведений на WrestleMania сорок один. Що ж, впевнений, такий анонс привернув ще більше уваги людей до цієї події. Про реслінг можна говорити дуже довго, але час рухатись до наступного шоу. Руйнівники міфів. Легендарне шоу, в якому Джеймі Гайнеман і Адам Севідж використовують свої навички і досвід для експериментальної перевірки різних байок, чуток, міських легенд і, відповідно, міфів. Шоу існувало з дві тисячі третього по дві тисячі шістнадцятий рік, і за цей час вийшло сімнадцять сезонів, які налічують двісті дев'яносто шість епізодів, які приховують багато цікавих фактів, які ви могли не знати. До прикладу, якось перевіряючи черговий міф, хлопці, самі того не очікуючи, винайшли новий вид вибухівки, яку легко створити в домашніх умовах. І замість того, щоб продемонструвати це на весь світ, вони знищили всі відзняті матеріали, щоб ніхто не міг цього повторити. А коли агентство передових оборонних дослідницьких проєктів звернулося до хлопців по допомогу, команда передала свої дослідження військовим, які взяли їх знання та досвід у розробку. Мабуть, добре, що вони знищили всі згадки про цей винахід, адже після такого ну дуже кортить дізнатися, з чого воно було зроблене. Можливо, це солоні огірки та молоко. На жаль, тепер ми не дізнаємось. Окрім цього, працюючи над розвінчуванням міфів з кіно, команда неодноразово працювала над створенням спецефектів для фільмів. Так, наприклад, Джеймі Гайнеман допоміг створити спецефекти для фільму з Томом Крузом «Топ Ган», а також допоміг у створенні аніматроніка у продовженні «Матриці».
Він також заснував свою студію спецефектів ем п'ять Industries. Адам Севідж також багато працював над спецефектами у таких фільмах, як «Матриця», «В пошуках галактики», а також «Двохсотлітня людина». Торі Белечі працював над «Матрицею», «В пошуках галактики» та «Зоряним десантом». А Грант Імахара, окрім цих фільмів, навіть працював над третім «Термінатором». Однак всіх цих спеціалістів об'єднали в собі «Зоряні війни», а саме серія приквелів. Тож не дивно, що у своєму шоу команда розвінчувала міфи цієї франшизи про світлові мечі та штурмовиків. Севідж навіть здивувався, як легко їм надали дозволи це робити. Команді не дозволили анімувати ефекти зі світловими мечами, але в усьому іншому їм дали повну свободу дій. Працюючи багато років разом над такою специфічною роботою, у вас може виникнути враження, що Севідж і Гайнеман справжні друзі. Але це не так. У дві тисячі чотирнадцятому році ходили чутки, що головні ведучі шоу просто ненавиділи одне одного і неодноразово влаштовували бійки між собою. Севідж прокоментував це таким чином, що їх справді об'єднує лише робота, і вони навряд чи зустрілися б за вечерею з іншого приводу. Загалом вони розходяться в поглядах щодо кожної деталі роботи, але вони не мають розбіжності щодо великих речей. І їм достатньо професіоналізму, щоб подолати розбіжності для досягнення поставлених цілей. Під час своїх експериментів команда завжди славилась дотриманням правил безпеки. Вони завжди просять людей біля екранів не повторювати це вдома, а екстрені служби завжди на поготові поруч. Однак одного разу команда все ж крупно облажалася, ледь не зруйнувавши чужий дім. Під час одного експерименту в районі Сан-Франциско команда перевіряла міфи, пов'язані з саморобними гарматами. Задля безпеки команда встановила чани з водою, які мали безпечно вловити ядра. На жаль, вони пережили те, що Discovery пізніше назвали непередбачуваним відскоком, коли гарматне ядро пробило стіну на знімальному майданчику шоу. Зрештою, снаряд вирушив у досить дивовижну подорож, в якій він пролетів через чиїсь вхідні двері, піднявся сходами, пройшов через спальню і вилетів з будинку, а потім, перестрибнувши вулицю, вдарився об дах іншого будинку і знайшов свій останній спочинок, врізавшись в мікроавтобус. На щастя, під час цієї подорожі ядра ніхто не постраждав. Але попри це слід зазначити, що травми спіткали команду на кожному кроці. Адам Севідж якось сказав, що шоу – це чотири хвилини науки і десять хвилин того, як він завдає собі шкоди. Але все ж, попри небезпечні трюки, більшість травм, які вимагали справжньої медичної допомоги, були досить незначними. Просто шви та зламані пальці, що є дуже гарним показником, враховуючи специфіку шоу.
За сімнадцять сезонів команда перевірила тисячу міфів. І, як заявив Адам Севідж, тридцять відсотків ідей були втілені завдяки глядачам, які писали їм листи та залишали дописи на сайті Discovery. Саме так фанати шоу, самі того не очікуючи, ставали його сценаристами. Ще одним фанатом руйнівників міфів був ніхто інший, як колишній президент Барак Обама, який з'являється в шоу та просить хлопців повторити їх експеримент зі створення сонячного променю Архімеда, який вони вже розвінчували. Насправді ця зустріч ініційовано самим Білим домом, які хотіли привернути увагу дітей до науки. Що стосується міфу, то сонячний промінь Архімеда був стародавнім пристроєм, який мав запалювати вітрила ворожих кораблів високофокусованими дзеркалами. Щоб перевірити міф, команда залучила п'ятсот людей з дзеркалами, але не змогла ще раз підтвердити цю концепцію. Проте Гайнеман сказав, що відблиски справді відволікали, тому, можливо, промінь Архімеда мав якесь інше функціональне призначення. Що ж, про руйнівників міфів можна говорити дуже довго, але завершити хочеться доволі просто. Чи було це шоу дійсно культовим?
Враховуючи кількість досліджуваних, я б сказав, підтверджено.
Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Український дубляж Шрека проти озвучок та тридцять найкращих фантастичних фільмів за останні тридцять років. Переходьте та насолоджуйтесь.